Різдвяна зірка сяє яскраво, надію та мрію несе у життя. Закрий свої очі і побажай собі та оточим мира у серці й добра. Янголи поруч, не сумнівайся, вони допоможуть пройти будь-який шлях. Життя загадкове, шлях невідомий. Та те, що з тобою поруч завжди, це твоя сила доброго серця. Його бережи. Любов від кожного серця, добро від кожної людини, тепло від кожного вчинку. Це шлях до майбутнього, в якому опинишся ти.